Кабінет міністрів відновив щорічні медогляди у школах. На переконання уряду, в школах медобстеженнями будуть охоплені всі діти. Школярів перевірятимуть до десятка лікарів. Серед них стоматолог, ендокринолог, кардіолог, хірург та лор. Освітяни Прикарпаття повернення до практики медичного обстеження в навчальних закладах підтримують обома руками. Кажуть, особливо зручно це буде для сільських дітей.
Якщо діти йдуть на медогляд в лікарню, це дуже складно. По-перше, треба вести дітей з райцентру або в лікарську амбулаторію, або в райцентр, автобус. На цілий день зривати дітей з уроків. В лікарні, як правило, купа хворих людей, інфекційно хворих, де діти можуть заразитися. По-друге, не всі встигають проходити цей медогляд. Вчитель не може лишити уроки і вести дітей. Батьки всі з дітьми теж не підуть.
Досі учні упродовж літа обстежувалися в усіх лікарів у поліклініці, а до школи приносили медичну довідку. Однак тепер, окрім огляду в медичних установах, дітей перевірятимуть ще й і в освітніх закладах упродовж навчального року. В міському управлінні освіти переконані, контроль з боку лікарів необхідний, адже саме на ранніх стадіях у дитини можуть виявити хворобу, яку ще можна вилікувати.
В кожному закладі працює медична сестра, яка, зокрема, знає кожну дитину. Відразу можна провести якісь певні консультації. Є класний керівник, якому відразу лікар може дати якісь побажання. Є безпосередній контакт із вчителем фізкультури, тому що, ви знаєте, було дуже, ну, не скажімо, небагато, але по Україні були випадки, так, коли, власне, на уроках фізкультури діти мали і смертельні випадки, смертельні травми. Тобто це теж є доступ відразу ж тут до вчителя і, і до батьків.
Проведення медичних оглядів саме у школах підтримують і батьки. За таке рішення висловилися понад вісімдесят чотири відсотки учасників загальноукраїнського батьківського інтернет-співтовариства. Самі ж учні обходи лікарів в освітніх закладах сприймають неоднозначно.
Це навіть краще, ніж ходити, щоб зразу до тебе прийшли в школу, перевірили. І не потрібно ходити по лікарнях, їздити всюди. Це буде краще.
Мені краще ходити е, в лікарню з мамою, ніж лікарі будуть приходити е, до школи.
Медогляд в школі — це набагато краще, тому що деякі діти перед школою деколи не мають часу, а деколи дуже важко туди попасти, бо там великі черги і особливо, ну, перед самою школою дуже важко. А коли це, коли будуть лікарі в школу приходити, то, то по-перше, більші, більшість дітей зроблять медогляд.
Я вважаю, що добре, що і в якомусь навчальному закладі повинен бути медогляд, тому що не кожна мама має можливість пройти цей медогляд, але якщо і проходять, то дуже швиденько, щоб дитина вирадує, ще якісь там можуть бути ситуації, то добре, щоб ще були, ну, медичні працівники, які можуть дитину знайти якийсь недолік чи якогось пройти спеціаліста.
Деяким батькам може буде зручніше, якщо буде в школі цей медогляд проводитися, бо може хтось не має можливості піти, може не має часу. Що Але якщо масово це буде проводитися, чи воно буде якісне це?
Обстежувати школярів медики, як і раніше, будуть щороку. Єдиним каменем спотикання для повноцінного виконання урядової ініціативи є брак приміщень, у яких можна було б проводити якісний медогляд. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.